Вітаю вас, мої глядачі! З вами я, Світлана, ваша давня знайома, еколог з тридцятип'ятирічним стажем захисту нашого довкілля. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, особливий день – День екологічних знань. І повірте мені, за ці роки я переконалася, що це не просто слова, це основа нашого з вами життя. Отже, згадайте, як колись всі ми були ближче до природи. Можливо, до того, як заселились у багатоповерхівки. Ви самі копали картоплю, доглядали за садом, ходили в ліс по гриби. Пам'ятаєте той неповторний запах вологої землі після дощу? Спів птахів на світанку, чисту воду у криниці. Усе це не просто спогади, це уроки природи, які ми отримували змалку. І сьогодні ми поговоримо про те, як ці знання допомагають нам і нашим дітям та онукам. До речі кажучи, ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли світ почав усвідомлювати масштаб екологічних проблем, на конференції в Ріо-де-Жанейро пролунала важлива думка: без екологічної освіти людство не зможе вижити. Тоді це здавалося чимось далеким, а сьогодні ми бачимо наслідки на власні очі. А знаєте, чому ці знання такі важливі саме для нас, для людей з досвідом? Бо ми бачимо, як змінюється світ навколо. Колись зими були справжніми, а літо спекотним. Тепер усе частіше трапляються непередбачувані погодні явища, такі як сніг у цьому квітні, які впливають і на наше здоров'я, і на врожай на наших городах. Розуміння екологічних процесів допомагає нам краще адаптуватися до цих змін. Слухайте, пам'ятаю, ще в дев'яностих роках, коли я тільки починала свій шлях в екології, ми з колегами оцінювали забруднення атмосферного повітря та чистоту води у річці Дніпро. Тоді ще не було такого забруднення, як зараз, але вже тоді ми розуміли, що якщо не берегти природу, то нас чекають серйозні проблеми. Ці перші знання, перші дослідження стали для мене фундаментом для подальшого захисту нашого довкілля. Насправді, справжні екологічні знання – це не лише про те, як сортувати сміття, хоча це теж дуже важливо. Це про розуміння взаємозв'язку всього живого на планеті, про те, як зберегти чисте повітря, щоб легше дихалось, як зберегти чисту воду, щоб не хворіти, як зберегти родючу землю, щоб мати добрий урожай.
І тут важливо зазначити, що багато з нас вже мають ці знання. Просто ми не завжди називаємо їх екологічними. Згадайте, як наші бабусі і дідусі дбайливо ставились до землі, як вони компостували органічні відходи, як збирали дощову воду для економії криничної. Це ж і є приклади мудрих екологічних рішень, перевірених часом. Що ж, а тепер давайте подивимось, як екологічні знання допомагають людям сьогодні. Я знайшла для вас кілька цікавих прикладів. Отож, перший приклад – компостування для багатого врожаю. Компостування започаткувала одна фермерська родина, яка замість того, щоб викидати органічні відходи, почала робити компост. Завдяки цьому вони не лише зменшили кількість сміття, а й значно покращили якість ґрунту на своєму городі, отримавши більший та екологічно чистий врожай. Це знання передавалося з покоління в покоління, і сьогодні воно знову також є актуальним. Далі у нас збереження води в умовах посухи. У одному невеликому містечку люди почали встановлювати системи збору дощової води для поливу городів та інших господарських потреб. Це просте знання допомогло їм пережити періоди посухи та заощадити на водопостачанні. І наостанок енергоефективність у побуті. Багато людей, дізнавшись про способи економії електроенергії від утеплення будинків до використання енергоощадних ламп, не лише зменшили свої комунальні платежі, а й зробили свій внесок у зменшення викидів парникових газів. Це знання допомагає кожному з нас. Бачите, друзі, екологічні знання – це не абстрактні теорії, це цілком практичні речі, які допомагають нам у повсякденному житті, зберігають наше здоров'я та заощаджують наші кошти. Отож, сьогодні, у День екологічних знань, я хочу закликати кожного з вас, згадайте про мудрість природи. Пригадайте ті знання, які передали вам ваші батьки і дідусі. Поділіться своїм досвідом у коментарях, які екологічні знання є у вашій родині. Можливо, ви знаєте ще якісь цікаві приклади того, як вони допомогли вам у житті. Пам'ятайте, що кожен наш маленький крок – це великий внесок у збереження нашої планети для майбутніх поколінь. Ми не просто живемо на цій землі, ми її частина. І від нашої мудрості та наших знань залежить, яким буде наш спільний дім.
Ну що ж, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал Доступно про екологію та клімат, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і головне, бережіть себе та нашу неймовірну природу. До нових зустрічей!